Під прикриттям гумдопомоги киянин намагався ввезти комерційну партію інструментів вартістю понад 1 мільйон гривень без сплати податків. Таке маскування викрили на посту «Устилуг». Під час в'їзду в Україну чоловік подав документи про те, що він доставляє вироби медичного призначення до благодійного фонду, який українці подарували донори Україні подарували донори зі Словаччини. Однак під час митного огляду мікроавтобуса в ньому було виявлено незадекларований товар.
Крім гуманітарної допомоги, у нього ще було дуже багато товару комерційного призначення, там більше 4 тисяч штук одиниць, і вартість того товару понад 1 мільйон гривень. І нас справді дуже щиро здивувала його відповідь, коли писали вже протокол про порушення митних правил, і він казав, що я цього не задекларував через те, що я боявся отримати штраф за надмір ваги. І це чітко вказує на те, що люди не розуміють, коли перевозять товар, різниці між товаром для особистого користування, і там справді є встановлений ліміт без оподаткування 50 кілограм 500 євро, і товарами комерційного призначення, тобто ті, які пізніше в Україні будуть перепродаватися для когось іншого. То слід пам'ятати, що усі товари комерційного призначення обов'язково треба декларувати. Під час їхнього ввезення треба заповнювати декларацію встановленого зразка і платити податки. В іншому випадку, як у нашому конкретному, їм загрожує конфіскація усього товару і штраф у повному обсязі вартості, а це у нас понад 1 мільйон гривень.